Ці пиріжки в духовці ну дуже смачні, вони подібні до татарських ечпочмаків, але без отвору всередині. Готую пиріжки з витяжного тіста. Детальний рецепт, а також посилання на відео, де я готую тісто на ці пиріжки, залишу у описі. Ці пиріжечки щойно з духовки, і ви чуєте, як воно хрустить. Тісто витяжне, воно дуже смачне і готується зовсім не складно. Для начинки знадобиться філе курячого бедра, порізано кубиком, до якого додаю улюблені спеції, сіль, перець. І поки м'ясо маринується, беру три невеличкі картоплини, цибулинку і теж подрібнюю дрібним кубиком. По картоплі теж додаю сіль, перець, спеції і все перемішую разом з м'ясом. Це універсальне тісто, яке завжди вдається, легко розтягується і підходить для будь-яких начинок. Хоч з вишнею чи яблуком, хоч для солоних, із м'ясом, з картоплею, з капустою, з сиром, чого тільки душа забажає. Друзі, я дякую вам за ваші відгуки, підписки та вподобайки. Обов'язково пишіть, чи печуть у вашому регіоні такі пиріжки. А якщо вам подобаються мої вироби з тіста, обов'язково підписуйтесь, попереду у нас ще багато хлібних історій. Пиріжечки змащую яєчком, посипаю кунжутом для краси. Ставлю на сто вісімдесят градусів на хвилин тридцять-сорок. Орієнтуйтеся на товщину вашого виробу, але зважайте, що картопля м'ясо має приготуватися за цей час. Обов'язково печіть для своїх близьких. А я бажаю вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових хлібних історій.